Скажіть, що зробить чоловік, проживши без Ісуса вік? Коли він перед небом стане і закриті двері лиш застане? Напевно, стукати почне. Христу кричати лиш одне: «Відкрий, Господь, мене впусти, ти маєш місце віднайти». Життя добре я прожив, не вкрав ніде я і не вбив. Трудився, рук не покладав, у поті хліб свій здобував. Дім збудував, сад посадив, сім'ю створив, дітей ростив. Не забував я й про бідних, давав їм хліб і все потрібне. Я чесно й відкрито жив, а ти лиш двері в рай закрив. На суд твій правий я з'явився. Скажи, я в чомусь провинився? Страшними стануть ці слова. Спасіння вже в тобі нема. Життя тобі для того дав, щоб ти в житті мене шукав. Я так хотів, щоб без Творця не починав ти і дня. Життям ти хвалишся своїм, заслуг твоїх немає втім. А поруч був завжди з тобою, по милості великій мною. Тобі дарована сім'я, і дім збудував для тебе я. Я сад твій щедро поливав, і діток я тобі давав. Не випускав тебе з уваги, не допускав образ, зневаги. Від зла тебе оберігав, терпляче довго так чекав, коли земне відкинеш враз і віднайдеш для мене час. Та ти мене не закликав, свій час безцінний віддавав роботі, друзям і сім'ї, кому завгодно, не мені. До мене в каяті прийти ти часу не зумів знайти. І мало діл твоїх благих. Спізнився ти, на жаль, не встиг. Тобою час благодаті утрачений, Христа печаті на тобі нема. Вини себе, іди, не знаю я тебе. Можливо, Бог несправедливий? Та ні, він добрий, милостивий, з любов'ю милує, прощає, до себе й досі закликає. Відкинь життя своє безбожне, шукай Христа, ще поки можна, родись згори, люби без краю, щоби відкрились двері раю.